З початку року поліція фіксує чисельні звернення громадян щодо випадків шахрайства. Навіть у такий нелегкий час для країни аферисти не втрачають змогу обдурити довірливих громадян та заволодіти незаконним чином їхніми коштами.
Нещодавно до Покровського районного управління поліції звернулася жі- жінка тридцятичотирирічна е, та розповіла, що її ошукали е, шахраї. З'ясувалося, що їй зателефонував невідомий, е, представився співробітником Служби безпеки України. І е, під час розмови е, вона йому надала особисті дані, дані своєї картки. В результаті вона втратила гроші. Е, За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України.
Незважаючи на регулярні звернення поліції, громадяни продовжують потрапляти на гачок аферистів, які оббирають людей, входячи до них у довіру та викрадаючи гроші.
Хотілося е, вкотре звернутися до громадян, нагадати їм про шахрайські схеми. Одна з найп- е, з найбільш розповсюджених схем – це якраз е, схема з е, вашими особистими даними, з даними ваших банківських рахунків. Е, Ні в якому разі, е, ким би не представлялися е, люди, які вам телефонують, е, не можна повідомляти ці дані. Е, Якщо вони їми заволодіють, вони з вашого рахунку можуть, можуть зняти кошти.
Найбільш актуальними способами обману вже не перший рік залишаються так звані телефонні, банківські та інтернет-шахрайства.
Як правило, шахраї розміщують оголошення про продаж того чи іншого товару за привабливою ціною, але коли ви намагаєтесь його придбати, вони е, кажуть, що їм необхідно оплатити його одразу. Так само е, домовляйтеся про після, після сплату, тобто наложеним платежем, або пе- перераховуйте гроші е, у якості завдатку, тобто невелику суму. За сто гривень мало ймовірно, що людина буде піддавати себе кримінальній відповідальності.
Пам'ятайте, що конфіденційні дані щодо ваших банківських рахунків не можна повідомляти нікому, навіть банківським працівникам. Вони не можуть запитувати у вас паролі входу до вашого електронного кабінету, пін-код картки тощо. Цю інформацію маєте знати тільки ви. Будьте обачними, не дайте себе ошукати і не дозволяйте пройдисвітам збагатитися за ваш рахунок.